В етері О Т Б на часі ми зазвичай оглядаємо найважливіші події тижня, що спливає. Мене звуть Микола Пахнін. І будемо передивляти ті події, які відбуваються передусім у Верховній Раді. Трохи більше, аніж рік тому, Верховна Рада нового скликання розпочала свою роботу. Рік буремний, рік надзвичайно насичений, багато протиріч, багато сум'ять, багато висновків з того всього, які ми мусимо робити і видивляти вже у рік прийдешній, дві тисячі шістнадцятий. І, безумовно, ми виходимо напередодні надзвичайно складного парламентського тижня, наближається звіт уряду і що тому всьому передує і, зрештою, що попереду, насамперед. Про це ми будемо говорити і, зрозуміло, дещо більше разом із моєю сьогоднішньою співрозмовницею. Це відомий у Харкові і в Україні політичний діяч, депутат Верховної Ради від фракції «Народний фронт» Ірина Єфремова. Пані Ірино, вітаю на часі.
Добрий день.
От трохи більше року ви депутат Верховної Ради. Ваші загальні відчуття, от, знаєте, от іманентні відчуття того, що відбувається. Ви є учасником всіх процесів, які відбуваються у е, законодавчому органі країни.
Ви знаєте, рік пролетів незамітно і хотілося б, як на сьогодні сказати про те, хотілося б зробити набагато більше. Але я вважаю, що і поряд з тим, що ми вчилися, ті, хто перший раз прийшов у Верховну Раду, парламентаризму, ми і в той же час приймали законопроекти, приймали активну участь у роботі парламенту. Я можу сказати, що сьогодні фракція «Народний фронт» являється самою такою по дисципліні фракцією серйозною. І якщо випадки скоюються такі, що хтось не прийшов на засідання парламенту, це велика рідкість. Наші члени нашої фракції працюють у всіх комітетах Верховної Ради і е, законопроекти, які написані нашими депутатами, групами депутатів з нашої фракції, дійсно у всіх сферах і галузях життя українського суспільства були представлені цього року. Ви всі, мабуть, чули, що <clears throat> саме в той день, коли ми приймали присягу депутатів Верховної Ради, виступив голова Верховної Ради Гройсман, дав оцінку роботі Ради, з якою я погоджуюся. І ви сьогодні сказали таке слово «буремні лихоліття», буремні, буремний рік на фоні всіх тих подій, які відбуваються в суспільстві. Безумовно, Верховна Рада на них реагує і не може не реагувати, бо ми представники цього суспільства. І ще й займається законотворчою роботою, приймає закони. І як би сьогодні не критикували Верховну Раду, як би не говорили і не давали оцінки її роботи, роботі, я можу сказати про те, що Верховна Рада прийняла багато законопроєктів, багато законопроєктів, які е, продвигають наше суспільство вперед е, до е, інтеграції нас в Євросоюз. І я вважаю, що і прийняті закони, ті, що стосуються безвізового режиму, і деякі економічні закони, ті, що ми приймали е, по... По, ну, по, по, ні, податкову ж реформу ми ще не приймали.
Податкова реформа насамперед, в тому числі.
Ті економічні закони, які ми приймали для а, того, щоб співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. Ті закони, де всі депутати, розуміючи, що це потрібно для країни, об'єднувалися і е, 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 віддавали найбільшу кількість голосів. Тому е, я вважаю, що Рада працювала, працювала достойно. Ніхто сьогодні не може сказати на, на кожній своїй роботі, що він стовідсотково виконав ту роботу, яку він повинен виконати. Той, хто не працює, той не помиляється взагалі. Були е, гучні е, скандали, були е, якісь е, недомовки, якісь е, е, непорозуміння в Верховній Раді. Але в цілому, взагалі, Верховна Рада е, працездатна, Вона готова на сьогодні приймати те, що ви казали, і зміни до податкового, новий податковий кодекс, і бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік.
А зміни до Конституції, які теж є прийдешніми, от багато хто говорить, що триста голосів, ну ніколи їх там не збереться у парламенті. От знаєте, постійно йдуть якісь отакі спекуляції. Так, є триста голосів, нема трьохсот голосів, є політична воля, нема її. І от такі подейкування і рівень відповідальності заразом. Хоча, пані Ірино, ми маємо ще відзначити момент, що цей парламент був обраний у вельми складний для України період, і це абсолютно новий за своєю якістю парламент, ще заразом.
Безумовно, безумовно.
Так от політична воля і відповідальність. Ці поняття, які мають домінувати.
Ви знаєте, ви сьогодні зараз сказали про те, що чи набереться триста голосів, якщо нужно, треба буде приймати якісь такі фундаментальні рішення. І я вважаю, що такі голоси можуть набратися в парламенті, бо основна, основний склад депутатів – це люди, які розуміють, що це необхідно для розвитку країни. Безумовно, склад парламенту дуже різний, і люди різні прийшли до парламенту. Але, як на мене, то для всіх цей рік був і навчальним, і відповідальним. І якщо говорити взагалі про відповідальність, більшість, більшість людей, яка прийшла в парламент, в парламент, це люди відповідальні, безумовно. Не без того, що деякі е, прийшли в парламент для того, щоб попіаритися, показати свою персону. Не завжди це гарно виглядало. Ми всіх побачили перед тим, як ми уходили всі на місцеві вибори, хто і що говорив з трибуни парламенту, і чи доля країни стояла на першому місці, чи, чи пройдеш ти в сільську раду депутатом, чи набереш кількість голосів. Тому е, я вважаю, що на сьогоднішній день, підсумовуючи короткий оцей спіч, я вам скажу, що Верховна Рада працездатна, і е, я думаю, що вона може працювати і надалі.
Е, якщо так трохи забігати наперед, е, розмови про те, що парламент є недієздатним, ви щойно фактично цю тезу спростували. Багато кому ще до місцевих виборів вельми кортіло а, говорити про дочасні парламентські вибори. Наскільки я розумію, результати для, не будемо вказувати конкретні фракції, політичні сили, скажімо це загалом, стали певною мірою е, холодним душем, щоб заспокоїти ті всі пристрасті, е, які просто полягали в тому, щоб хтось собі засяг додаткових політичних рейтингів та дивідендів.
Ви знаєте, я думаю, що холодним душем для усіх повинна була стати явка наших виборців на, для голосування на місцевих виборах. Тому що такої низької явки не було взагалі ніколи. Ми відчуваємо, що суспільство сьогодні більше вимог пред'являє для складу як і парламенту, так і місцевих органів влади. І у суспільство сьогодні, на жаль, владі не довіряє. Тому насамперед і для Верховної Ради, і для місцевих рад, і для Кабміну сьогодні надзвичайною задачею, задачею є повернення довіри до влади. І е, я вам чесно скажу, що кожен, хто виступає з парламентської трибуни і каже, що, мабуть, повинні пройти вибори парламентських, в глибині душі їх не хоче. Він піариться і розуміє, що в наступному складі він може не попасти в цей парламент. І тому е, повинна людина чесно про це казати. Ви хочете переформувати парламент, тоді ви повинні знати і очікувати, які наслідки будуть. Хто сказав, що наступний парламент буде кращий, ніж цей? Хто сказав, якщо ми кожен рік будемо міняти парламент, це буде краще для країни і краще для виборців? Тому е, треба вимоги до парламентської діяльності, а це можна зробити, до е, вимоги до праці кожного народного депутата, ем, зробити жорсткішими, безумовно, і е, працювати. Працювати кожен день, наполегливо працювати. Все.
Чи багато хто усвідомлює цю тезу працювати наполегливо саме в таборі парламентської коаліції? От знову ж таки, ще одні такі великі просторікування, які ми з вами споглядаємо. Зрозуміло, що був Рубікон до двадцять п'ятого жовтня і після. Багато хто із таких, знаєте, спікерів в деяких фракціях принишк після двадцять п'ятого жовтня, зрозуміло з яких причин, рейтинги вже потім на виході побачили по місцях. Та втім, доля парламентської коаліції. В ряди годи знову ця тема зринає, особливо в контексті прийдешнього звіту уряду. Ми бачимо демарші деяких фракцій, входять, виходять і таке інше. А що направду відбувається? Там вельми е, складні і дражливі процеси, ми це добре знаємо. Але ви це все проводите через себе, крізь себе і є тих всіх подій.
Ну, я хочу вам сказати, що у нас був спочатку відлік, це місцеві вибори. Тепер у нас відлік, ми готуємося до звіту уряду. Це теж неабияка подія, і кожен по-різному для себе її очікує.
В кожній, в кожній фракції є люди, які м- хочуть заробити дивіденди на тому, що, наприклад, зараз починають критикувати е, уряд. Е, ви знаєте, що складена група під очолюванням Барни, народного депутата Барни, який взагалі збирає е, е, підписи про відставку уряду. Скажіть мені, е, ну ми ж з вами дорослі люди, якщо через півтори, е, півтора тижня уряд збирається взагалі звітувати перед Верховною Радою, то навіщо створювати групу для того, щоб збирати ці підписи? Ну це ж абсурдно. Тобто кожна, кожен народний депутат, переслідуючи якісь свої е, цілі, е, робить піар для своєї маленької персони або для своєї маленької команди, яку збирає. Взагалі ж я хочу сказати, що коаліція е, на сьогоднішній день е, монолітна, е, коаліція е, працездатна, коаліція приймає на себе відповідальність і повинен, е, треба ж нам розуміти, що якщо коаліція розвалиться, розвалиться усе. І ті сили, які, крім того, що у нас є е, е, внутрішні вороги, у нас ще ж є зовнішні диригенти, які дирижирують парламентом, у яких є свої групи депутатів. Ну, ми говоримо сьогодні про олігархів, ми говоримо сьогодні про Російську Федерацію, і яким вигідно розхитати ситуацію для того, щоб взяти реванш, для того, щоб повернутися до тих е, часів, коли Росія домінувала над Україною, коли вважала, е, та вона й досі вважає Малоросією, але сьогодні і парламент, і українське суспільство, і президент, і прем'єр-міністр показали всьому світу, що Україна самостійна держава, що принизливо до неї відноситися не можна. Для цього було зроблено дуже багато, в тому числі і парламентом, в тому числі те, що стосується повноважень президента України, який займається зовнішньою політикою, який зустрічається з лідером країн і пропагує українську тематику в світі. Це стосується і прем'єр-міністра, який взяв всі тяготи і економічні в країні в самій, який сьогодні веде переговори з Міжнародним валютним фондом, з тими інвесторами, які повинні зайти в Україну. Ну, всі на своєму місці, може, не все складається так, як би хотілося. Ви знаєте, я недавно прочитала, як Гузар сказав, ну не можна, щоб на е, Груші виросли, щоб на вербі виросли груші. Так не буває. Мабуть, для, для цього або прищепити цю вербу треба грушами. Я к чому кажу, що повинен пройти час. Зараз у, по Інтеру йдуть деякі такі кліпи про те, що кожна країна після реформ, у, у неї починався там сталий розвиток. Ну, там, якщо ви дивитесь телебачення, ви ж бачите, про Корею мова йде, про Німеччину мова йде. І ніхто ніде не сказав, що за рік країна взяла і ні з того, ні з сього піднялась економічно. Тобто це повинні пройти роки. Так як в Польщі були свої люди з реформами, так як в Німеччині, так як в Кореї і в, в інших країнах. І сьогодні і ми приймаємо, і парламентом, деякі непопулярні е, законопроекти, реформи, е, які е, виведуть ну, через декілька там років на фінішну пряму для зростання е, економіки України і для того, щоб е, в нашій країні е, жилося краще.
Якраз один із законопроєктів, буквально кількома словами, це е, ваша законотворча, в тому числі, ініціатива минулого тижня, це е, зміни, е, вірніше так, доповнення до закону про статус учасника АТО. Стосується він резервістів і членів їх родин. Е, в новаціях яка думка вкладалася передусім? Це дійсно вельми важливий соціальний шар, який був вкладений в цей законопроект.
Е, Ну, дивіться, цей законопроект готувала не я сама, група депутатів. І ціль цієї, цього законопроекту, для, щоб ті люди, які ввійшли в резерв і які приймають, до речі, участь і у воєнних діях, і е, сьогодні захищають нашу країну, вони отримали статус АТО, як вони, так і їхні сім'ї, і отримали допомогу е, з держави. Я вважаю, що це справедливо і що, і що так повинно бути. Вони повинні бути прирівняні до учасників АТО і отримувати соціальні гарантії е, держави, передбачені державою.
Це є на часі, і разом зі мною депутат Верховної Ради, член фракції «Народний фронт» Ірина Єфремова, відомий громадський та політичний діяч. І ми говоримо про поточні справи у парламенті, про законотворчу діяльність і, зрозуміло, аналізуємо прийдешні події, зокрема і звіт уряду. Пані Ірино, кількома словами ми вже з вами обмовилися про Заяву фракції «Народний фронт» у Верховній Раді. Ми про неї безпосередньо не говорили, але невеличка цитата з неї пролунала сьогодні щодо того, що відбувається багато спекуляцій сьогодні, зокрема з боку латентних антиукраїнських сил довкола і постаті прем'єра, і урядової реформістської діяльності тощо. Є чітка позиція фракції «Народний фронт». Ще раз, у начасі давайте ми озвучимо цю позицію щодо е, звіту уряду і прийдешньої кандидатури на посаду прем'єр-міністра.
Я вам хочу сказати, що Народний фронт безумовно буде підтримувати на посаду прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. Я хочу вам сказати, що, як і прозвучало в заяві, і нагадати про те, що уряд коаліційний. Я хочу нагадати, що від Народного фронту три міністра, взагалі ж міністрів до двадцяти. І кожен міністр в цьому уряді повинен звітувати окремо перед Верховною Радою, що він зробив в своєму міністерстві за рік. Тобто не можна, щоб одна людина відповідала за кожного. Міністр – це доволі самостійна посада. І якщо ми бачимо <clears throat> зміни і реформи в Міністерстві внутрішніх справ, хоча деякі сьогодні ті, які не хочуть, щоб цей остався уряд, говорять про те, що нічого не змінилося, крім, окрім того, що поліцію чи міліцію поміняли на поліцію, то нехай ці люди вийдуть на вулиці, нехай вийдуть до людей і спитають, чи помінялося взагалі це, чи ні. Е, е, я хочу повернутися до... Я, Народний фронт буде наполягати на тому, щоб звітував кожен міністр, розповів про свою роботу. Взагалі ж, якщо оцінювати роботу уряду, ми прожили рік. Важко, тяжко, але і минулу зиму, і цю зиму ми з теплом, як би це важко не було. І на протязі року виплачуються і пенсії, і зарплати. Вони ж не з повітря беруться. Іде тяжка робота. Коли Гройсман зачиту, виступав у Верховній Раді, він сказав, ви вдумайтесь тільки, що коли банда Януковича втекла з України, на рахунку казначейства було сто вісім тисяч гривень, сто вісім тисяч гривень на всю країну.
То їх пови...
сто вісім тисяч гривень, тисяч, не мільйонів. Робимо ще акцент, так.
Безумовно, ви, ви ж розумієте, що відкілясь це треба буде, було брати. Відкілясь це в топку треба було підкиду, підкидувати, щоб ешелон, паровоз йшов уперед. Тому е, я вважаю, що уряд, за виключенням деяких міністрів, пропрацював достойно. Арсеній Петрович, як керівник уряду, зробив все, що в його силах, для того, щоб на сьогоднішній день утримати країну. І це на сьогоднішній день вдається. Повертаючись до минулої фрази, я вам скажу, що не можна міняти без кінця. Ну, от рік пройшов, давайте міняти. Рік пройшов, давайте міняти. І спекуляції сьогодні деяких народних депутатів. Чому? Тому що всі торгуються. Я, я, все так погано, все так погано в уряді, але я туди хочу. Тобто ви подивіться на мене, послухайте мене, який я добрий, і візьміть мене. І візьміть мене.
Це те, що межі рядків прочитується, так, так.
Це, це що читається між рядків. І, е, е, знаєте, у мене є приятель, е, він рік назад пішов на державну службу. Йому взагалі, е, е, ну так, відчувалося, що то так легко і добре бути е, державним службовцем високого рівня. І коли він пропрацював рік, він сказав, ні, це неможливо витримати. Просто неможливо витримати. Тобто людина повинна розраховувати. Всі думають, що якщо ти всівся в крісло, а працювати ще, ще треба працювати. А я знаю, що люди працюють на ізнос, просто на ізнос. Я думаю, що е, ті претензії до уряду, які е, озвучуються про те, що досі не внесений в парламент бюджет і досі не внесена налогова реформа, всі ці речі будуть саме через неділю на сесійній неділі. Я думаю, що ми впораємося, впораємося до Нового року. І я надіюся на те, що Яценюк останеться прем'єр-міністром, буде переформатовано уряд, і ми в новий рік зайдемо з новим урядом і будемо продвигатися далі для того, щоб все, що, що можливо від кожного з нас, від кожного міністра, від кожного народного депутата, щоб крок за кроком вирішувати проблему, крок за кроком піднімати економічний стан, покращувати соціальні стандарти нашого населення, і щоб наші діти і наші онуки вже жили в зовсім іншій країні. Я надіюся, що ми будемо членами Євросоюзу, і я надіюся, що ми будемо і членами НАТО.
І я надіюся, що крім економічних моментів, і ми увійдемо і в загальну систему європейську безпеки. Але для цього, для цього треба працювати кожному, і не тільки народному депутату і міністру, кожному члену суспільства, кожному українцю. Наші діти повинні жити в цій країні, наші діти повинні жити в кращій країні, наші діти повинні жити в Євросоюзі.
Все на світі можна обрати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Василь Симоненко, дякую вам, пані Ірино, за участь в сьогоднішньому етері.
Саме так. Саме так.
Ірина Єфремова, депутат Верховної Ради, фракція «Народний фронт», відомий громадський політичний діяч, брала участь у сьогоднішньому «На часі». Зазвичай зичу доброго, наснаженого лишень позитивними емоціями наступного тижня і побачимось прийдешньої неділі. Щасти!